Ну, для мене зразу це було не дуже зрозумілим, що таке війна. Того, що ми були в селі у мами, там біля Кременця, не чутно було нічого, ні сирени, нічого. І це не можна було уявити розумом, що війна. Того, що в нас тишина, всі займаються тим, що займалися, і нічого не чути, але по чуть-чуть, по чуть-чуть приходило в свідомість.
Війна для мене розпочалася, звичайно, великим шоком. Можу сказати, для мене це була особиста трагедія, тому що це розбився мій світ.
Ну, я сам з Запоріжжя, а жінка з Донецька. Я поїхав до неї, почали там стріляти, і ми сюди перебрались.
Звичайно, війна це горе, це біда. Хоч я, почувши цю звістку, ще не могла зрозуміти до кінця, що воно таке. Перші прояви цього це були сирени, підвал, де ми збиралися всі, де були перелякані лиця людей, де хотілося все ж таки їх втішити, бо ти сьогодні знаєш Бога, ти маєш надію, ти можеш помолитися.
Це сталося для мене особистою трагедією, тому що багато є зв'язків, які були до цього часу з людьми, які живуть в Росії, українцями. І цей шок тривав довго, можу сказати, місяцями. Але маючи віру в Бога, маючи в серці Господа Ісуса Христа, який сказав: «Вставай, не мовчи, молися, піднімай голос», звичайно, він зумів мене підняти і стати на ноги, і не падати в якийсь розпач.
Ну, как бы наша реакция была, ну, можно сказать, что жахлива. Ну и в то же время была немножко ожидаема, потому что, ну, уже, ну, до этого уже говорили о ней. И мы думали, будет она, чи не будет. Но уже когда почули, ну, это пришло уже, ну, как бы со взрывами, ну, уже в нашем городе. Это было уже, ну, как бы чутно уже, ну так уже відчувалось на окраинах. Ну, уже были взрывы, и были, ну, как бы уже взрывы и в самом уже городе были прилеты. То есть, Ми це почули на собі, так сказати.
Потім слідуючий етап, мій син підійшов до нас з дочкою і каже: мама, я хотів би, щоб ви виїхали в Ужгород. Кажу сину, ну я цього не відчуваю. Я почала молитися, і я почула Господа, він сказав, що там, де ти моє дитя, там земля свята, я скрізь з тобою. І тільки тоді ми зібралися, ми поїхали, ну, бо він сильно наполягав на той час. Я не знала, для чого це потрібно, та потім, коли ми приїхали в Ужгород, а потім пересікли кордон, поїхали в Словаччину, то я зрозуміла, що Господь скрізь, де б ми не були, він нас вчить чомусь. І дійсно він мені відкрив, ми тільки приїхали в Словаччину, пішли в церкву, і там Господь мені відкрив істину, що мало мене знати, пізнавай мене, пізнавай мене скрізь і всюди, де ти є.
Зразу ми почали молитися, запитувати Господа, як нам, що робити, так як ми діти Бога, і ми повинні знати цю ситуацію. Господь сказав, він вже перемога є в духовному світі, ви моліться і проголошуйте цю перемогу на землю. І з цього часу ми почали Господу дякувати за перемогу, за все, що твориться тут.
Коли 24 лютого я проснулася і почула, що перші вибухи в Києві, в Бучі, в Гостомелі відбуваються. Для мене це було трошки шокованою новиною, бо мене якби з цього світу уявного перенесло в реальність. І я якби була шокована тим, що вони все-таки наважились на цей вчинок і те, що вони мали сміливість прийти вбивати наш народ, хоча вони називали нас братами. І для мене це дуже стало дивно, те, що вони, називаючи нас своїм братом, прийшли вбивати нас.
Потім пройшло деякий час, я думала, перемога, значить 5 днів, тиждень, місяць і кінець війни. Але коли ця перемога не приходить і не приходить, коли почалися страшні речі відбуватися в Ірпіні, в Бучі, там під Києвом, я поставила теж для Господа запитання, а що таке, Господи, ми плачемо, ми ховаємо людей, ми страдаємо і перемога. Господь сказав, що Він серцевидець, не ми серцевидці, Він, ми щоб далі продовжували молитися і проголошувати перемогу. Ми із цим займаємось по сей день. І чекаємо перемогу, того, що вона вже відбулася в духовному світі.
Повернувшись з Словаччини, я вже була зовсім іншою.
Коли звучала сирена, це був мені перший поштовх на молитву. Я знала, що в цей час я стаю, я славлю Господа, я вірю в Його перемогу, яку Він здійснив на хресті. Бо написано: смертю, смерть уже переможена. Слава Господу! Ну, і я до цих пір знаю, що ця перемога вже є в духовному світі. Вона просто певний час потрібно, щоб вона прийшла у фізичне життя.
Буду радоваться, благодарить Бога. Поеду домой.
Певно, що вийду і буду всім, всім кричать на весь голос, що в нас перемога. Що я зроблю? Подякую Господу за перемогу, бо найперше, звичайно, це буде перемога Бога в нашій державі.
Ну, звичайно, <laughs> звершилось! Алілуя! Слава Господу вся!
Ну, по-перше, ну, я так думаю, будемо дуже раді цьому. Ну, я не знаю. Ну, думаю, будемо дуже-дуже лікувати. От. І благодарити Господа за цю перемогу.
Перше, це буду дякувати Богу за те, що він зберіг мене, мою сім'ю, мою родину, українців всіх, всю Ukraine.
Перш за все, ми станемо на молитву і будемо дякувати Господу, що ми дочекалися цієї перемоги, бо ми вже її дуже чекаємо і надіємося, що от-от вже вона, геть чувствуємо запах весни і перемоги.
Буду, а вже ж, згадувати, хто за це все помирав і хто віддав за нашу свободу життя. І буду, а вже ж, вдячна Богу за те, що всі люди, які нам допомагали, всі народи допомагали нам. І буду дякувати Бога за те, що Він насамперед зберіг моє життя.
Самий прекрасний момент, коли ми віримо, і воно стається, і ти бачиш це своїми власними очима. І така, ну це, знаєте, це велика радість. Це радість совершенна. Коли ти дочікуєшся, коли ти бачиш, от, і слава Богу.